Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, що би хотів сказати ваш загаданий мужчина, але він мовчить. Подивимося. Він би хотів сказати, що у нього зараз фінансові проблеми, можливо, хтось хворий, у нього труднощі з роботою також. І він не може до вас ні приїхати. Це ті зовнішні обмеження, які в нього є, перешкоди. Так що йому погано без вас, що він обесточений, у нього внутрішня порожнеча, ну, якогось небезпека, небезпека. Що би він хотів сказати, але він мовчить. Але він надіється, що все буде, що все це закінчиться, що прийде між вами примирення, відновлення, що він зможе запропонувати вам руку, серце, що у вас буде все добре, що він зцілиться, якщо він є хворий, що покращаться його фінансові, фінансові справи і також справи в роботі. Він зможе тоді, і тоді відкриються йому дороги до вас. Він це вірить, сподівається, що між вами буде все добре. Так, тому що він вас любить. Що би він хотів сказати, але він мовчить. Він хоче з вами сім'ї, він хоче, він бачить вас своєю половинкою, він піклується за фінанси, за збільшення фінансового збагачення, фінансового прогресу, фінансових потоків, для того, щоб ви ні в чому не собі не відказували, щоб вам було разом обидвом добре. Ось такий таророзклад. Приймайте енергію цього таророзкладу. А я вам зичу миру, всіх благ. До нових зустрічей!